Рада вітати вас на каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки акцій для кухні. Акції діятимуть до 3 серпня. Дякую, що дивитесь. Усім бажаю приємного перегляду. Склянка висока подвійні стінки 99, з блискітками також 99. Льодовик 39. Чашка, кришечка котик, є ложечка, іде у коробці 140 гривень. Набір блюдця та чашка з квітами 169. Підставки під гаряче 3 штуки упаковка 34 гривні. Склянка висока вигнута 64. Салатник кольоровий золотистий обідок 99. Тарілочка фрукти 88. Маленький скляний салатник 19, більший 44 гривні. Новинка бульйонниця скляна 49. Келих для шампанського 39. Цукерниця пластикова з ложечкою 29. 55 гривень цукерниця скляна також іде з ложечкою пластиковою. Тарілка 119. Салатник квіти 39. Тарілка десертна, ціна така ж сама. Харчова ємність для зберігання з кришечкою 74 гривні. Контейнер пластиковий для заморозки 19. Харчова ємність пластикова 169. Ємність для сипучих продуктів, кришка дерево 109. 249 для напоїв на 4,5 літри. Графин пластиковий для напоїв та 4 склянки 299. Ємність з дозатором 189 пластик. 99 ємність пластикова з трубочкою. Маслянка пластик бамбук, ціна 55. Салатниця 49, листочок 34 гривні. Пластик. Миска друшляк пластикова 55. Форми для морозива на 3 порції 140 гривень. Склянка для заморозки 229 силіконова.
Бокс пластиковий для нарізки 44 гривні. Банка для зберігання 109, що більше, що менше, ціна однакова. Тарілка глибока Люмінарк 64 та 53 десертна. 109 тарілка сіра мармур, золотий обідок десертна. Обідня 149. І салатник ціна також 149. Блюдо прямокутне 149. Тарілка обідня, ціна така ж сама. Біло-блакитний посуд 77 тарілка, обідня 119, салатник 69. Сітка кришка на посуд від бризків 88 гривень. Деко для випікання металеве 109 прямокутне. Сковорідка 419 26 см. 179 ось така невеличка, 24 см антипригарне покриття. Ніж столовий 29 та 24. 49 ніж кухонний металевий в чохлі. Ручка пластикова, ціна 140 гривень. Контейнери пластикові для зберігання 109, щипці металеві 29, 140 щипці для нарізання м'яса. Відкривачка 74 гривні. Виномір 24. Столові прибори 2 штуки 19. Вінчик для збивання напівавтомат 55. Плівка харчова 120-метрова 119. Фольга 10-метрова 61 гривня. Пергамент 50 аркушів 94 фрекенбок. Мішечок з насадками 39. Набір посуду скляного глечик та склянка 140 гривень. Глечик 109, кришка пластикова. Прозорий 69. Фруктовниця чорна металева 119. Кружка сито для просіювання борошна 77 гривень. Турка для заварювання кави 99. Миска глибока металева, дно резинове 109. Пінцет для видалення кісточок з риби 24. Ложка зажим для пакетів 49. Сушарка для посуду 299, бокси пластикові для зберігання 249. Ваза 119.
Склянка блакитна 34 для віскі. Ось така 34 також, кольорові по 44. Низька вигнута, ціна 64. Келих для шампанського 69. Набір стопок 6 штук 119. Келих для маргарити 59. Чашка 55, скляна прозора. Склянка рельєфна 69. Баночка для сипучих 69. Графин та 4 склянки 299. Цукерниці по 88, кольорова 129. Баночка для сипучих 99, 119. Сердечко 99, люмінарк 109. Маленька для зберігання кришка металева 49. Баночка пластикова для сипучих 88 гривень. Млинок для спецій 59. Для солі баночка комбіновані матеріали 69. Пляшка для олії скляна чи оцту 69. Для меду 55. Пляшка для оцту 119. 109. Також для оцту чи олії з дозатором. Склянка пластикова 69 висока. Кубики для льоду багаторазові 59, 12 штук. Ось така упаковочка 55. Соковитискач пластиковий 59. Є ще скляний високий за 129. 99 сушка для столових приборів пластикова. Пляшка пластикова з трубочкою 149 та ремінцем. Салатник глибокий 77, пластикова мірна кружка 34. Є ще за 19 на 250 грамів. Вкладка у шухляду для столових приборів 99. Дякую, що дивитесь. Всім гарного дня та вдалих покупок!